На годиннику сьома ранку, а робота на городі кипить. тридцятидвохрічній Олені разом з іншими працівниками слід прибрати це поле цвітної капусти. Сюди, в село Великі Копані на Херсонщині, жінка приїхала на заробітки разом з чоловіком, хоча спершу планувала їхати до Польщі.
Прокормити сім'ю, дітей, двоє діток вдома залишилося. В селі роботи немає. Ну так, через знайомих сюди попала. В планах були виїхати за границю. Ну, зараз поки місь ні. Поки місь мене тут устраює. І до дітей ближче, і чоловік рядом.
В Олени двоє дітей шкільного віку, ось заради них і працює вже не перший рік на сезонних роботах. В її рідному селі, що за сто сорок кілометрів звідси, роботи немає. Натомість у селі Великі Копані через сприятливий клімат у кожному дворі вирощують городину на продаж. Тож місцеві селяни і самі працевлаштовані, і роботу для інших мають.
Ну, сезон у нас закінчується в декабрі місяці, у нас в балаганах кабачки, тобто до сильних морозів ми їх його тянемо, накриваємо пленку, агроволокно. А рано починаємо вже, ми дев'ятого января ми вже сіємо редиску, балагани. В марту ми її вбираємо і садимо перець. І також, ж, опять же, до кінця августа перці, потім опять же, кабаки, потім опять редиска і так весь сезон. У нас, виходить, вихідний тільки місяць.
Зазвичай Ірина наймає п'ять-шість осіб. Утім, коли треба швидко прибрати городину, приміром цибулю, то бере на роботу ще бригаду з двадцяти людей. За годину роботи платить сорок гривень та дає безкоштовні обіди. Знайти працівників неважко. За спостереженнями Ірини, щороку людей, які для заробітків обирають Україну, а не, наприклад, Польщу, стає чимраз більше.
Більше сюди вони їдуть. Тому що в мене ось була дівчинка із Нової Олександровки, вона тільки вчора уїхала. Каже, Польща, да, набагато тяжелее, но деньги більше. Заработать в Копанях. Ну, якщо вона не вживає, не кура, в неї вдома ждуть діти, то вона заробила собі гроші, сіла і поїхала додому. В неї ще сестра їде в Польщу, каже, не знаю, каже, ми подивимося, яка різниця, каже. Якщо що, то на слідуючий раз, каже, приїду сюди, а не Польща. Все-таки, каже, ближче, каже, і
Фермерам у Великих Копанях зручно ще й тому, що в селі розташований найбільший на півдні України гуртовий сільськогосподарський ринок «Нежданий». Тож тут свою продукцію одразу й продають. Поряд з фермерами і перекупщиками свою полуницю рекламує і подружня пара з Черкащини. Вони теж приїхали на Херсонщину на заробітки. Людмила чотири роки працювала в Польщі на сезонних роботах. Каже, найбільша сума, яку вдалося привезти – чотирнадцять тисяч гривень.
А тут мені набагато вигідніше. Я сюди їжджу вже четвертий рік, приїхала в Херсон, то мені тут набагато вигідніше. Я можу пробути менше терміну, але більше привезти. Ми от з сестрою їздимо, от, Бригади возимо. І одна працює, одна бригадіром. То ми за три неділі ми чистими веземо сорок тисяч, більше як сорок тисяч. Вдвоє. То ми вже чистими веземо, не треба, що ми потратили, скупилися, розтивосилися.
Не їдемо ні в Польщу, нікуди, тому що в Україні можна заробляти такі самі гроші, як у Польщі, ще й більше.
Ринок працює цілодобово та без вихідних, тож шум автівок в селі практично не стихає. Утім, на це тут майже ніхто не нарікає, адже ринок – джерело доходу ледь не кожного місцевого селянина.
А сільгоспвиробник, він виростив свою продукцію, загрузив в свою машину, тобто це грузова машина чи легкова машина з причіпом, без різниці, і привіз до нас на ринок. Але він хоче продати зразу все, не по кілу. Тобто зразу ось стоїть, наприклад, редиска, так? Ця людина виростила і привезла її для того, щоб здати, от в нього, наприклад, є дві тони. Дві тони він шукає собі клієнта такого, щоб забрали всю редиску. Не по мішку, не по кілу, а повністю машину.
Ринок приносить до двадцяти відсотків доходу в бюджет Великокопанівської громади. Утім, насправді прибуток від цього бізнесу міг би бути в рази більшим. Належить ринок родині колишнього народного депутата України Федора Негоя. Податківці регулярно вказують власникам ринку на недотримання податкового законодавства. Зокрема, порушення стосуються декларування прибутків, використання касових апаратів та неофіційного працевлаштування з зарплатами у конвертах. Через рік ринок планує розширюватися. На орендованій в громаді землі вже почалися будівельні роботи. Тут хочуть зробити гарні торгові місця з водовідведенням, аби, приміром, не було таких калюж, як нині. Планують встановити холодильні камери. Новий ринок, кажуть тут з гордістю, буде європейського зразка. Утім, без повної легалізації роботи як усього ринку, так і кожного окремого підприємця, справді європейським йому не стати. Починати цей процес потрібно з селян, які вирощують і продають городину. Адже з понад двох тисяч фермерських господарств лише сотня оформлені як підприємці. Втім, у селищній раді проблеми в цьому не бачать.
Якщо людина має, наприклад, пів гектара землі біля будинку, і то із цих пів гектара двадцять п'ять сотих під будівництвом, то тут немає, тут немає сенсу навіть людей, як кажуть, ставити в залежність від держави і створювати ФОПи. Люди ці сплачують земельний податок, ну і цей земельний податок, як кажуть, є, ну, є їхньою платою за те, що вони користуються землею.
За українським законодавством діяльність таких фермерів не належить до підприємницької. Вважається, що вони мають особисті селянські господарства. Це коли родина на власній землі вирощує городину для себе, а надлишок продає.
З одного боку, це справедливо, каже адвокат земельного права Олександр Польвоцький, адже гроші, які родина виторгувала на базарі, це не прибуток. Туди закладені витрати на посів, утримання і збір врожаю. Утім, з іншого боку, це порушує принцип, що кожен має платити податок. Особливо, коли йдеться про великі господарства, які вирощують продукцію здебільшого на продаж та наймають робітників. На переконання адвоката, легалізація відкрила б якраз таким селянам нові можливості.
Тим особам, які працюють таким чином, ну їм треба теж подивитися, що податок, якщо говорити, можна встановити п'ять відсотків, а п'ять відсотків це вже не такий то великий податок. І, але взамін людина отримає комфорт фінансовий в, в, в тому в надходженні коштів, безпеку, бо це готівкові кошти незручно тримати, а безготівкові вона забезпечується якоюсь безпекою, і пошук нових партнерів.
Фермерка Ірина каже, що реєструвати свій бізнес поки не збирається.
Ну, ми платимо податок з- за землю, ми е, этот, стараюсь не просрачувати, тому що, ну, прийшло время, я всегда в августі місяці це пла- делаю. То заплатила і забула до слідчого року.
Чи треба оформлюватися вам як ФОП?
Ні, думаю, ні. На даний мо- час у нас таких не було пропозицій.
Хоча перспектива платити податок від прибутку її не тішить. Каже, що і так не живуть у розкоші. Поїхати на море, що за сто кілометрів від села, дозволяють собі раз чи два за сезон, а за кордоном відпочивали лише в Єгипті. Сама ж фермерка, як і її наймані працівники, щодня прокидається о п'ятій ранку, аби почати роботу на городі.